Ви колись відчували, що ніби на своєму святі, але наче чужі? Уявіть, весілля вашого сина, музика, сміх, камери миготять, а ви сидите тихо в кутку, чекаєте. Коли нарешті приносять вашу страву, вона вже холодна. А син жартує так, що сміх ріже серце. Мама звикла доїдати те, що лишається від життя. У цю мить всередині щось ламається. Це вже не про їжу, це про повагу, про вашу цінність, про роки, які ви віддали, щоб виховати цю людину. Хтось би проковтнув образу й досидів до кінця. Але справжня жінка вирішує інакше. Піднімається, змінює правила гри і починає нову сторінку свого життя. Ця історія не лише про весілля, вона про гідність, про те, щоб сказати «досить» і більше не погоджуватися на менше, ніж ви заслуговуєте. Бо коли ви вирішуєте діяти, навіть ті, хто вас образив, змушені почути ваш голос. А лист, який вона залишила того вечора, саме він став початком змін, яких ніхто не чекав. Хочете дізнатися, як це перевернуло їхні стосунки? Тоді залишайтесь і слухайте далі. У день весілля Артема зал був повен гостей. Музика, сміх, келихи з шампанським. Марія, його мати, сиділа тихо в кутку, намагаючись не привертати до себе уваги. Коли нарешті принесли її тарілку, їжа вже була холодна, неначе і життя в ній. І саме тоді син жартівливо кинув фразу «Мамо, ти ж звикла доїдати те, що лишається». Ці слова вдарили її сильніше, ніж будь-яка зима в Карпатах. Вона посміхнулася, щоб ніхто не бачив її болю, але всередині щось перевернулося. Коли всі танцювали гопак і співали пісні, Марія тихенько піднялася і вийшла з залу. Це був її тихий протест, не скандал, а крок гідності. Іноді мовчазний вихід гучніший за будь-які слова. У нашій культурі це особливо зрозуміло. Гідність для українця дорожча за золото. Вона пішла додому через нічні вулиці, вдихаючи запах свіжого хліба з пекарні на розі. І в голові звучала лише одна думка – досить. Того вечора у своєму маленькому будинку з вишитими рушниками на стінах вона взяла аркуш паперу, сіла біля старого столу, запалила свічку і почала писати. Кожне слово було як сповідь про роки самотності, про те, як вона жила заради сина, про всі мовчазні жертви. Лист був не про образу, а про правду. Це був лист жінки, яка нарешті вирішила подивитися у вічі собі й синові. Вранці Артем, ще сонний після вчорашніх тостів, знайшов конверт на столі. Він розірвав його, прочитав перші рядки, і руки почали тремтіти. У тих словах він побачив дзеркало, яке показало йому його власне серце. Його обличчя зблідло, і раптом свято вже не здавалося таким яскравим.
Цей лист стане поворотним моментом не лише для нього, а й для всієї родини. Але що було далі, відкриється у наступній частині історії. Одного ранку Марія почула звук поштаря, знайомий стукіт у ворота. На лавці біля хвіртки лежав конверт із золотим тисненням. Вона обережно розірвала його і побачила запрошення на весілля Артема. Ніякого дзвінка, ніякої розмови очі в очі, лише папірець. Це відчувалося не як радісна новина, а як повідомлення для сторонньої людини. Слова були ввічливі, але холодні, без тепла, без «Мамо, я хочу, щоб ти була поруч». Сидячи на кухні з чашкою гарячого чаю, вона довго дивилася на листівку. У нашій культурі особисте запрошення має велику вагу. Запросити людину в дім чи на свято – це символ поваги. А коли цього немає, здається, що тебе поставили в ряд інших гостей, не виокремивши як найдорожчу. Для Марії це було боляче. Вона пригадала, як колись сама кликала людей на весілля родичів особисто з теплими словами. Цей момент змусив її відчути себе непотрібною. Вона подумала: мене запросили не як матір, а як формальність. Таке усвідомлення – це як холодний душ. І тут важливо зрозуміти: іноді життя дає нам сигнали, що настав час змінити правила гри. Це може стосуватися не лише родини, а й роботи, стосунків, навіть дружби. Якщо ти відчуваєш, що тебе сприймають як опцію, а не як людину, настав момент переосмислення. Марія поклала листівку на стіл і мовчки сиділа, слухаючи, як цокає старий годинник на стіні. Вона відчула, що попереду непрості часи, і хоча зовні вона залишалася спокійною, усередині зароджувалася рішучість не дозволити собі бути лише гостем у житті сина. Те, що вона зробить далі, покаже, наскільки глибоко її зачепила ця ситуація, і саме тут історія починає набирати обертів. Артемові вже 28. Він живе не вдома, а у великому місті, в Одесі, в квартирі з видом на море. Його життя виглядає глянцевим: кав'ярні, нові гаджети, стильний одяг, відпочинок у Карпатах узимку. Він працює у сфері IT, заробляє непогано й, здавалося б, досяг усього, про що мріяв. Але чим далі він ішов у своє життя, тим рідше згадував про матір, про її тихі вечори в селі, про її самотній город, який вона доглядає своїми руками. Марія бачила його наречену, Марину, лише двічі. І обидва рази відчувала холодок, ніби стоїть під прицільним поглядом. Марина була ввічливою, але її очі ніби зважували, оцінювали кожен рух. Це було відчуття, ніби ти прийшов на іспит, але тебе вже заздалегідь вважають недостатньо хорошою. У нашій культурі стосунки невістки і свекрухи завжди тонка тема, і від першого враження багато що залежить.
Коли Марина розмовляла, у її голосі була нотка зверхності. Можливо, це не було навмисно, але Марія відчувала себе сільською, ніби її простота була недоліком. Це типова ситуація для багатьох, коли молоде покоління живе в іншій реальності, а батьки лишаються в старій хаті з пічкою і садом. Але тут важливо пам'ятати: те, що для когось здається простотою, насправді є силою, силою коріння, яке тримає людину. У глибині душі Марія знала, ці погляди і слова Марини можуть стати джерелом конфлікту в майбутньому. Вона бачила, як син дивився на свою наречену, із захопленням, але й із певною покорою, і розуміла, якщо не навчитися відстоювати свої межі зараз, пізніше буде ще важче. Саме це відчуття і підштовхне її на наступний крок, який ми побачимо в продовженні історії. Після кількох безсонних ночей Марія вирішила: треба зробити щось, щоб бути частиною цього свята. Вона набрала номер сина і з надією запропонувала свою допомогу – допомогти скласти меню, підібрати квіти, можливо, навіть замовити коровай у знайомої пекарки з села, такий, щоб усі гості пам'ятали. У її голосі було тепло, бажання бути корисною, не просто спостерігачем. Вона хотіла показати, що її любов може зробити цей день ще кращим. Але відповідь Артема була холодною, як зимовий вітер. «Мамо, все вже оплачено, батьки Марини всім займаються», ніби двері грюкнули прямо перед нею. Це боліло не менше, ніж його жарт на весіллі. Адже пропозиція допомогти – це завжди про участь, про спільність, про відчуття, що ти важливий. А тут їй дали зрозуміти: ти – гість, навіть у підготовці до цього великого дня. Марія поклала слухавку і довго сиділа біля вікна, дивлячись, як вітер гойдає гілки яблуні. Їй пригадалися власні молоді роки, як вона з чоловіком готувала весілля сестри, як вся громада допомагала, хто вишивав рушники, хто варив борщ для сотні гостей. Для українців весілля – це не лише подія пари, це свято роду. І відчуження від цього процесу різало серце. Усередині Марії зароджувалося рішення: якщо їй не дозволяють бути частиною підготовки, вона принаймні зробить усе, щоб виглядати гідно в день весілля. І ця думка почала давати їй сили. Вона ще не знала, що ці кроки змінять не лише її зовнішність, а й внутрішній стан. Але саме так починається наступна глава цієї історії. Марія вирішила, якщо її роль на весіллі лише гостьова, то вона принаймні зробить усе, щоб виглядати гідно.
Вона взяла свій старенький гаманець і почала відкладати кожну копійку. Відмовилася від улюблених цукерок, перестала купувати дорогий чай, навіть відклала покупку нового пальта. Її метою було знайти сукню, яка покаже – вона не бідна родичка, а мати нареченого, яка заслуговує на повагу. Кілька субот поспіль вона їздила на базар у місто, приміряла сукні. Одні були занадто яскраві, інші виглядали дешево. Нарешті вона знайшла ту саму, стриману, але елегантну, у ніжних блакитних тонах, які нагадували їй весняне небо над Полтавою. Купила й нові туфлі, нехай і трохи натирали, але виглядали святково. Вона навіть записалася до перукарки, щоб зробити гарну зачіску. Цей процес був для Марії більше, ніж просто підготовка. Це була маленька перемога над відчуттям непотрібності. Вона знову відчула себе жінкою, яка може бути красивою і впевненою. Коли ми змінюємо зовнішність, це впливає і на наш настрій. Це як свіже повітря для душі. Іноді варто зробити щось для себе, купити гарну річ, піти на масаж, змінити зачіску, і ви вже дивитесь на життя інакше. У дзеркалі Марія бачила не втомлену жінку, а людину, яка вирішила не здаватись. Усміхнулася сама собі і подумала: «Тепер я готова». Але попереду ще був сам день весілля, день, який перевірить її внутрішню силу і покаже, наскільки далеко вона готова зайти, щоб зберегти свою гідність. А що зробили б ви на її місці? Сиділи б мовчки і чекали, коли вас помітять? Чи нарешті підняли голову і сказали: «Я теж важлива»? Можливо, настав час і вам змінити правила, поставити межі і почати жити по-новому. Задумайтесь, скільки разів ви терпіли біль, щоб не сваритися? Скільки разів погоджувалися на крихти уваги, коли заслуговували на повагу і любов? Життя занадто коротке, щоб чекати милості від тих, хто не цінує. Якби ви могли почати сьогодні, що змінили б? Зробили б перший крок до власної свободи? Напишіть у коментарях, ваша історія може підтримати того, хто зараз переживає те саме. І, звісно, якщо хочете дізнатися більше історій, які дають силу і надихають діяти, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення. Ваша нова сторінка життя може початися просто зараз.